Гаряче питання щодо встановлення загальнобудинкових газових лічильників бентежить багатьох сумчан. Люди наполягають, обліковувати спожите блакитне паливо мають за допомогою індивідуальних засобів обліку. Тож, відмовляючись від загальних лічильників, містяни отримують від газовиків захмарні тарифи. Дехто наважився відстоювати свої права у суді. Пані Світлана розказує, самотужки б не впоралась із такою складною справою.
И только когда я обратилась в это объединение украинских патриотов «Укроп», вот только тогда мне и помогли. Я нашла там поддержку. И я рада, что люди, эти люди заботятся о нас. А мы, выходит, больше никому не нужны, только они пришли к нам на помощь.
Чоловік пані Ніни, який і є позивачем на суді, інвалід першої групи. Усі гроші пенсіонерів йдуть на оплату лікування.
У нас всі гроші йдуть на лікування. І благодаря партії «Укроп», яка нам ну, допомагає і представила нам адвоката, який підготовив нам позовну заяву, ми їм дякуємо, що вони нам допомагають.
Адвокат, що захищає перед Фемідою права людей на встановлення індивідуальних газових лічильників замість загальнобудинкового, запевняє, справа не з легких, але шанси виграти її великі. До того ж, юридична служба «Укропу» має успішний досвід у подібній справі.
Я вважаю, що Феміда наразі стане на бок позивача, відновить його порушене право та визнає дії ПАТ «Сумигаз» незаконними, зобов'яже встановити індивідуальний прилад обліку та тарифи згідно діючих норм.
Представник «Сумигазу» у суді запевняє, у цьому будинку безкоштовно індивідуальні лічильники ставити не будуть, адже не мають на це фінансової можливості. Юрист «Укропу» в рамках чинного законодавства доводить, що кожен має беззаперечне право на індивідуальний облік газу. Наразі суд продовжить розгляд справи наступного місяця, а в «Укропі» запевняють, справу доведуть до кінця.
На сегодняшний день сложилась такая ситуация, что э, монополист, частная компания «Сумыгаз», бесконтрольно наживается на людях. К нам очень много э, обращаются возмущенные горожане, э, для которых наша помощь – это как последняя соломинка. И мы с людьми будем до победного конца.
Нагадаємо, у грудні дві тисячі шістнадцятого мешканці п'ятнадцятого будинку по вулиці Івана Сірка звернулися за допомогою до «Укропу», адже після відмови від загальнобудинкового лічильника їм збільшили тариф на газ майже у три рази. Зараз аналогічні звернення від багатьох інших сумчан Укропівська юридична служба готує для подачі до суду.